Якщо у вас, як і в мене, завалялося яблучко і ви не знаєте, що з ним робити, тому візьміть його, розріжте навпіл, дістаньте насіння та зайві перетинки і наріжте його дуже тоненькими слайсами, перекладіть у зручну тацю, зверху присипте трішки ванільного цукру та трішки меленої кориці. Добряче це все перемішайте так, щоб кожен слайсик був просочений цією ароматною сумішю, та залиште хвилин на п'ять. Також я згадала, що в мене в морозилці є кусочок листкового тіста, котрий я вже розморажувала декілька разів, але я думаю, підійде. Трішки розкатую його та розрізаю на середні полосочки. Зайве я прибираю і тепер на полосочку тіста викладаю зверху яблучка. Защіпляю залишками тіста і тепер буду скручувати її такою розочкою. Обов'язково перші слайси кладіть тончіше, тоді вам буде зручніше їх скручувати і воно буде гарно виглядати. Перекладаємо це у форму для випікання, змащуємо зверху жовточком, на цього красунчика не дивіться, він в мене трошки не вийшов. Ставимо у розігріту духовку на двадцять п'ять тридцять хвилин і дістаємо, прикрашаємо трішки цукровою пудрою і насолоджуємося цим витвором кулінарного мистецтва. Смачного!